Бабуся, Анна, що тут?
Я?
Що ти робиш? Я хочу подивитися.
Що я роблю? От, а от, подивися, що я роблю. А ми трошки лягли на травичку, так?
Ей, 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 ей.
Вдень така спека, що люди ховаються в холодок, багато лежать на траві, тому що в обід сильна жара, до тридцяти п'яти градусів. Ну, але що казати, літо, літо воно скоро мине.
Мама не. Рубі.
А поки холодочок, ми ще в парку будемо, а пізніше ми підемо з Меланією суп готувати з манними кльоцками. Так, Мелі? Будемо суп готувати?
Ням, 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 ням.
Окей.
Ням, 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 ням.
Привіт вам всім. От сьогодні зранку е, була роса, значить, буде погода.
Ей!
А, Меланія, не роби так. От навколо Відня також пройшли грози, урагани, але, слава Богу, у Відні е, не було такого, е, пронесло. Тут якось завжди е, Відень обминає. Слава Богу.
Слава Богу.
От я багато часу зараз проводжу з Меланією, з внучкою, тому що е, дитина цілий рік е, ходила в садик, а зараз теж треба для дитини трошки відпочинок, хоча садик е, відкритий на літній е, сезон. Ну, але ходить дуже мало дітей, і ми трошки з Меланією для Меланії зробили трошки такий відпочинок, щоб дитина трошки відпочила від садіку.
Але, незважаючи на спеку, в місті багато туристів, в центрі. Е, люди гуляють, дивляться на місто. Меланія загоряє в холодочку, так, Мелі? А зараз підемо за трошечки щось обідати.
I want to do the
От проходжу повз вулиці такої маленької, бачите, вулиця невелика. І так зупинилася біля такої гарної клумби. І подивіться, як гарно хтось зробив клумбу. Це вже не від міста, це вже хтось собі приватно зробив. Може, отут е, поряд вікно дуже близько. І хтось, я думаю, що зробив ту клумбу, е, ну, так, для красоти. Все, що гарно зроблено, е, від душі зроблено, все милує око. От бачите, які я гарні картинки маю. А це хтось положив на підвіконник внизу, на першому поверсі. І там часто люди дещо ложать, кому що не потрібне. Буває, що і навіть десь якийсь одяг кладуть. От і хтось положив такі дві картинки, намальовані на папері, але які яскраві, гарні кольори. Думаю, що то дуже давні ті картини, тому що папір, бачу, вже такий пожовтів, але це нічого. Зроблю, куплю я рамки і буде гарна, красива картина. Куплю рамки, ну це, напевно, треба під шкло. І будуть дві гарні, красиві картини.